Добрий день, мене звати Roman Holovach, я веду трансляцію з Варенського. Я знаходжуся в Гданську, на Варенського проживаю 10-8. Я альпініст України сам. Я живу тут на цій, не знаю, це готель назвати, нічого. Я можу навіть показати вкратце. Тут постійний срач, грязь, тут всі туалети, все це брудне, коротше, тут ніхто не прибирає. Тут повніша антигігієна, условия такі, блядь. Не спартанські, я не знаю, як це назвати. Ну подивіться, тут можна нормальній людині жити, тут грязь, болото, блядь, вонь в них, срач, блядь, тут нахрен. Ніхто не прибирає це ось все. Вони поселили сюди альпініста України жити в цьому срачі, спортсмена, ні? Коротше, блядь, компанія Natviol, де я працюю, знаходиться сама при поліції, да? Кур'єрська компанія тут в Гданську. Пару днів вони не платять гроші, затримують зарплати, коротше, затруднили мене нелегально на чорну. При самій поліції знаходяться бандити, які затрудняють нелегально, ну, нелегально людей в кур'єрській компанії тут в Гданську, ні? Я ще такого не бачив. Я зрозумів, що там одні, то есть ці Натвіолі, певно, це одні поліцейські сидять, як то говорять, під прикриттям, да? Вони нелегально затрудняють людей, не платять їм зарплати, коротше, мені не доплачують там гроші, там не доплатили, там всякі бонуси, все, що ми, мої чайові, коротше, походу вони тупо зливають собі в кармани, піхають, коротше. Вони це все не доплачують мені через систему, да? Я це все бачу. І вже пару днів тут тримають мене, бляха, в цій тюрмі, коротше, я не знаю, як це назвати. Це КПЗ якесь, тут 2 на 4, коротше. Я можу вам показати вкратце, де я живу, в цьому хламі тут, блядь, оце. Це вони мене так довели, що я вже навіть прибирати не можу. Це як тюрма, видите, 2 на 4, коротше. Там через за вікном знаходиться грати, тюрма поліцейська, ні? Так як виглядає, так як будто мене на зону поселили, отак от, живи тут в тюрмі, ні? От такі умови, коротше, у мене, да? Рабство, зробили з мене нелегала, коротше, забрали у мене, типу, документи, пообіцяли, що мені дадуть карту побиту, до сих пір у мене карти побиту немає. Коротше, затрудняють мене зараз тепер вони якось на чорну, да? Нелегально, коротше, і хоча платя мені, хоча ні. Вівторок взагалі зарплати не дали, коротше, типа, пояснень ніяких я від них не почув, чому вони не заплатили мені зарплату, коротше. Ну таке, коротше, устроїли мені тупо тут поляки, я спас в Америці трьох поляків, а вони мені тут устроїли дідовщину свою, да? Іздіваються, гроші не платять. Я реально, я зараз голодний, я не маю за що ні купити, жрати нормально. Коротше, я не маю за що заплатити за квартиру, коротше, бо ці придурки сидять і здіваються в офісі, самі не роблять там виблядки цього. І іншого слова для них не назвати, да? Бо то не люди, то черті, я їм казав, ви тварі.
Я так лице їм казав, бо то не люди так робить. Вони іздіваються наді мною, не дають мені працювати, коротше, вони самі тупо не працюють, да, і іншим людям не дають працювати. Я вже три рази заповняв в них умову злицення, вони, коротше, три рази її, коротше, рвуть, типа, щоб далі я працював нелегально в цьому Натвіолі, фірмі кур'єрській, да? Ребята, я хочу працювати легально, <laughs> законно. Не треба мені ваших нелегальних фігень. Я досить нормальна людина, багата, і мені не потрібно ваших нелегальних цих лазейок. Якщо вам потрібно, до свидання, працюйте самі нелегально. Я не хочу з такими ублюдками працювати і мати проблеми з криміналом чи ще чимось. Не треба мене затягувати в якийсь кримінал, робити з мене неплатника податків, ще когось. Я є законопослушна людина. Не треба з мене робити якогось бандита. Це моя просьба, поляки. Просто, якщо я спас ваших людей, я прошу, допоможіть мені в даний момент. Не треба мене більше садити і більше мені проблем створювати тут. Ви мене тупо тут устроїли мені таку дідовщину, що я не маю за що ні жрать купити, ні за квартиру заплатити. Я вам bardzo dziękuję, dzięki, Поляци. За таке відношення, запам'ятайте, як ви відноситесь до людей, вони так само до вас будуть відноситися. Отак і все. До свидання.